Задаю тобі три питання, відповідаєш правильно. З мене подарунок. Коли був випущений перший iPhone?
дві тисячі сьомий.
Знаєте, я навіть презентацію про то робила <laughs> на англійську, але я не пам'ятаю.
Е, вроді би в дві тисячі сьомому.
Дві тисячі сьомий.
чотирнадцятий?
Ні. м, Так, так, сьомий рік.
Сьомий? О!
Що було зображено на самому першому логотипі компанії Apple?
М, Яблуко.
Яблуко. Цікаве питання.
Там ще був надпис Apple.
Може, пам'ятаєте вченого, на якого впало, е, впало яблуко?
А, ото все. Ньютон?
Ньютон.
До того, що впало яблуко на голову.
Так.
Ейнштейн.
Ісаак?
Я не пам'ятаю.
Нью- Ньютон.
О, точно.
Назви, будь ласка, засновників компанії Apple.
Е, Стів Джобс.
Стів Джобс. Їх три було, я знаю.
Так, так, вірно.
Ні, того я не згадаю.
Стів Возняк і Рональд Вейн. Який час зображений на всіх моделях під час презентації компанії Apple?
дванадцята, можливо, година. Е, перша.
дев'ять.
А, дев'ять, тридцять, е, сорок, п'ятдесят, сорок п'ять, один.
Трошки далі. Майже. <laughs> Ні, сорок. один.
дев'ять сорок один.
Дев'ята.
Дев'ята і скільки хвилин?
П'ятнадцять.
Ні.
Тридцять.
Ще тепліше.
Сорок п'ять.
Майже.
П'ятдесят.
сорок.
Три.
М.
Сорок. Сорок сім.
Ти була дуже близька, коли сказала сорок три.
Сорок два.
Ще.
Сорок один.
сорок один.
О, дев'ята сорок два.
Супер. Дуже-дуже близько.
Сорок просто.
Ні.
<laughs> Один.
Один. сорок один. Е, дякую тобі за опитування. Від себе дарую сертифікат на ремонт в компанії ICOOLA. Ми нещодавно переїхали. Можеш відремонтувати будь-яку свою техніку. Ми знаходимося на Володимира Великого, дванадцять. Е, від себе дарую тобі сертифікат на ремонт в нашій компанії на будь-яку техніку.
О, дякую.
Ось, ми знаходимося зараз на новій локації Володимира Великого, дванадцять.
Дякую.
Все, дякую.